Всім привіт! І Шалена Куля в дії! Як сказав хтось із великих, якщо хочеш щось досягти, то навчися повторяти спочатку. Так от і в мене. <laughs> Якось я листала стрічку в інсті і мені потрапив на очі цей кадр. Сам по собі кадр, як бачите, не такий вже й складний, щоб його відтворити, бо я його захотіла відтворити. Але проблема в тому, що в мене немає супернаворочених дорогих ламп і суперкамери, окрім мого смартфона і маленьких лампочок, які я вже якось показувала в одному з своїх відео. А, і так. <laughs> І що ж, почала я хімічити, як то все зробити. Ну, а що ви хотіли, в мене немає штатива, щоб чіпляти ці лампи. Викручуюсь як можу. Правда, світло. Починаю я пробувати. А, і ще ж сцена ж то жовта. І перед тим, ніж хімічити його знову, куди його пристромити, я ще ж використовувала гель. Спочатку жовтий, чи жовтий, потім і красний заодно. Ну, в общем, ви все бачите, що там <laughs> робиться. В общем, але колір був не той, що потрібно. Жовтий так, ще більш-менш, але ну ні. Світло не студа, колір не той. Добре, хоч з ракурсом вгадала, і то <laughs> мені. Я тупо ось так вигинатись довелось на столі, ставити телефон, підпирати коробочком, щоб прям зловити потрібний ракурс.
То є срака дуба.
І, в общем, вийшло в мене таке. Це моя перша спроба. Але ж не так. Давай же далі хімічити, з іншої сторони ж світло виставляти. І я починаю на столі у себе, прямо тут, на столі, накладати кучу всього, щоб можна було підняти ж вище на рівень, як мені потрібно. Але то все фігня. Воно, ну, в общем, ніфіга в мене не вийшло. На другий день починаємо знову чіпляти світло, підпирати. Хотіла вже підоперти якось свій саморобний софтбокс з пляшки, а ще навіть папір той, що я прикладала перший раз, він мені чомусь здався дуже таким, погано пропускав світло. Ну як, він то пропускав гарно світло, але чомусь він мені здався плотніше. Мені потрібно було щось більш тонше. Я <laughs> беру Кульочок. І починаю відривати чисту білу частину. І, в общем, виходить в мене щось таке. І кадр, до речі, також. Якби ніби щось і то, ну не то. І я вже на третій день. Ну, я розумію, що просто світло стоїть десь отак. А я то його виставляю десь отак. А світло ж то десь звідси ж падає. Ну, в общем, починаю я по новій. З іншими маніпуляціями чіпляти це довбане світло. Як ви бачите, це муки. Воно падає. А, воно падало ще в перший день, воно падало, мабуть, ще в другий день. Ну, в общем, я його підпираю, та палка падає, я вже починаю бити з цими методами якось його виставляти і, <laughs> боже, боже. Що людина тільки не зробить, аби щось досягти. В общем, <laughs> так воно було присобачено те світло. І на нього навіть не можна було дихати. Але, але, о, результат то пішов. Тільки ж прикол в тому, що я вже не стала використовувати ті всі кольорові гелі і вирішила то все діло на пості підкрутити. Тому що, ну, такого кольору я в будь-якому випадку, тим, що в мене є, я б його не досягла. І так, там же ще був димок розсіяний, щоб було все об'ємно, там красиво. Але в мене того не було, і я вже ж ладно, цей момент упустила. Хоча можна було б викрутитися, можна було б, наприклад, банально взяти праску з пару, пш-пш-пш, яка випускає пару, пш-пш-пш, щоб шакать, бігом сняти і все, щось би та й вийшло. Або там, не знаю, блядь, закип'ятити воду і хай би воно там собі парувало стояло. Але б то в мене ще пішов би не один день. Тому є, як то кажуть, основа є, а далі вже на кольорокорекції я починаю крутити. Отак ось бігунки я їх наставила. І що ж, нарешті, нарешті можна побачити результат. І тепер що? Оригінал і то, що в мене вийшло. Сподіваюсь, відсотків на вісімдесят, я сподіваюсь, я це змогла відтворити. Якщо дійсно так вважаєте, напишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте про це, чи схоже, чи не схоже.
Чи вдалося мені хоч трішки, як то кажуть, відтворити дану сцену чи ні. І якщо вам сподобалось дане відео, ну, точніше, даний формат, то я планую ще не одне <laughs> відео такого плану. Так що вліпіть свою вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте написати якийсь коментар.